Історії українців, які першими відчули, що таке війна, особисті переживання, життя під окупацією, страх за своє майбутнє та обмеження свободи. У Рівненській обласній бібліотеці презентували мандрівну виставку «На зламі». На інформаційних стендах розповіді людей, які постраждали від війни на Донбасі, починаючи з 2014 року. Всі історії підкріплені інфографікою та статистичними даними.
На початку, коли ми створювали цю виставку, основною її ідеєю було викликати емпатію стосовно внутрішніх переміщених осіб. Але з часом повномасштабного вторгнення ми продовжували показувати її, продовжили подорожувати Україною. Як нам здається, виставка показує ті важливі уроки, які нам потрібно врахувати для того, щоб через 8 або 100 років ми не повторювали все знову і знову по новому колу.
Надія Нестеренко розповіла, що разом з іншими громадськими активістами документує порушення прав людини під час війни. На стендах цитати жителів Сходу України. Усі слова подані мовами оригіналу – українською та російською.
Стенди, вони розташовані в хронологічному порядку від того, як події розгорталися, тобто від умовної першопричини, яка послугувала захопленням і окупації території, по тому, як це впливало далі на життя людей, як вони стояли перед вибором, чи лишатися, чи їхати.
Вперше цю виставку презентували у Києві в 2019 році. Відтоді організатори побували з нею у різних куточках України, зокрема тих містах, які нині перебувають під окупацією. У головній книгозбірні Рівного експозицію можна переглянути одразу при вході, у фоє. Директорка бібліотеки Валентина Ярощук відзначила важливість зібраної інформації для розуміння проблем, з якими зіштовхуються українці на окупованих територіях.
І на Донбасі, і на Луганщині, тепер в наших окупованих територіях і вже звільнених територіях. На жаль, не так просто збирати інформацію, не так просто слідкувати за тими процесами, які відбуваються. І не просто не просто, а це іще і небезпечно.
Один із головних меседжів виставки «На зламі» – нагадування про те, що війна в Україні почалася 9 років тому, і організатори мандрують країною, щоб спонукати людей підтримувати співгромадян, які тимчасово опинилися під окупацією. Частина з них змогла вибратися і знайти прихисток у більш безпечних регіонах. У Рівненській обласній бібліотеці виставка експонуватиметься цілий місяць. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.